День за днем пролітає все швидше, кожна подія торкається ближче. Закрию вуха і ніби не чую, мені кайфово музон тільки чую. Та подивитись потрібно туди. Проходить час, проходять роки, завжди втікаю від себе кудись. Мені потрібно самому собі розтолкувати дивні ті сни. Чому у них часто є ти, що відбувається в моїй голові? Чи це потрібно зміни мені? Моя звичка на ім'я їжак не підпускає до себе ніяк. Та почуття сильніші завжди, коли я бачу тебе у вісні. Мені цей сон не дає спокою, мені видається, що ти зі мною. Навіки завжди я з тобою у думках. Я вірю, знаю, що прийде інший час. Цей сон відродиться в реальному життю. Тоді побачу тебе я наяву, спитаю тебе через всю цю суєту. Це ти та сама дівчина із сну. Цей сон, мов падіння зірки свистом уночі, як по ладі головою ковзанами полетів. Я блукав я за тобою у вісні, я по слідах заблудився, не упав, бо у вірі я тримав. Ми вірим, надіємо, жаліємо, йдем. Кожен ранок з тої думки, що зустрінемось ми теж. Кого доля поєднала, це уже на все життя. Рідні душі відшукають один одного здалека. Та щоб там не було, випробовує життя. Може, навіть і надія погасає злегка. Душу крутить без надії, накриває дурний страх. Це потрібно пережити, перейти в новий етап. Мені цей сон не дає спокою, мені видається, що ти зі мною. Навіки я з тобою завжди у думках. Я вірю, знаю, що прийде інший час. Цей сон відродиться в реальному життю. Тоді побачу тебе я наяву, спитаю тебе через всю цю суєту. Це ти та сама дівчина із сну. Мені цей сон не дає спокою, мені видається, що ти зі мною. Навіки з тобою я завжди у думках. Я знаю і вірю, що прийде інший час. Цей сон відродиться в реальному життю. Тоді побачу тебе я наяву, спитаю тебе через всю цю суєту. Це ти та сама дівчина із сну.
Розкажи взагалі, як прийшла ідея написати дівчину зі сну, та чи дівчина зі сну є реальним персонажем, чи видуманим?
В першій версії вона взагалі виникла спонтанно, тому що ми її створювали до свята закоханих, от, і мені перед тим було наснився сон цікавий такий, що я в сні ходив за однією дівчиною, тобто якби хотів з нею познайомитися, от, і я потім розказав Міші, що в мене є така ідея, і можу сказати, що на основі цього сна було створено першу версію. А от друга версія, вона вже була написана для конкретної особи, скажімо, і про конкретну особу. Але якби зараз воно не має ніякої вже прив'язки до цього. Тому якось так.
Зрозумів.